Доброго всім дня! Ви на каналі Виноградник і не тільки, сім'ї Ковтун. З вами Коля Ковтун. Ми знаходимося Черкаська область, центр України. Сьогодні у нас двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ви замітили, що на стульчику стоїть бокал, то це не просто так. Я хотів би цей бокал підняти за людину, за прекрасну людину, в якої сьогодні день народження. Багато хто, та практично всі виноградарі його прекрасно знають, його називають професором. Я хочу привітати Люміна Анатолія Васильовича. У нього сьогодні день народження. Побажати йому мирного неба, крепчайшого здоров'я. Подякувати йому за те, що він завжди ділиться своїм опитом, щоб він завжди залишався такою же людяною людиною, яка не шкодує поділитися своїм, своїми знаннями, набутими, своїм опитом. І просто душевна, прекрасна людина, з якою можна поспілкуватися на, ну, на різні теми. За Люміна Анатолія Васильовича. Дай Бог йому крепкого здоров'я і довгих-довгих років життя. Ай, смакота. О, отак. А огляд сьогодні я хочу зробити на сорт американської селекції кишмиш, який мені, ну, до безум'я подобається. Це Рататуй. Не дивлячись на те, що він повністю вимерз, сюди дивіться, скуда йдуть усі лози. Все, все йде від землі. Дивіться. Всі, всі пагони йдуть із землі. Не дивлячись на це, ви подивіться, які, які тут грони. От така. Ну, цю, цю я навіть, навіть не знаю, як її приподняти. Давайте я її зніму з іншої сторони. Отак. Ви подивіться, подивіться на цю красу. Дивіться. Це, це гроняка. Ось такий, ось такий рататуй. Мені до безум'я подобається його смак. Зараз зірвемо декілька ягодок. Зважимо, розріжемо.
Отакий, дивіться. Отакий рататуй. Ця форма, да, вона в перші роки дуже слабо росте. Але потім, але потім, ось дивимося, у нас метр, два, під три метри вже вигналися лози. І вже практично ще залишилось три колінця для того, щоб дозріти. А так на майже три метри повноцінно визріта лоза. Ця лоза три метри. Ця ось, дивіться. Йому треба час для того, щоб розігнатися. І він буде обов'язково вас віддячувати. Давайте зважимо ягідки. сім і один. Виставимо ваги. Так, сім і два. Ровно сім. Рівно, рівно сім. Перепрошую. шість і три. Давайте розріжемо цю велику ягідку. Дуже плотна. Дивіться. Є два манюсіньких рудимента. Не то, що манюнь, вони менші, ніж спічна головка. І вони настільки м'які, що вони взагалі не відчуваються. Дивіться, воно роздавлюється, навіть нігтем не відчувається, що воно щось є. А наскільки вона плотна. Дивіться, яка біла, прекрасна кайомочка. А смак. М-м. Смак це щось, щось неперевершне. М-м. Мені дуже подобається цей, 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 цей сорт. Давайте поміряємо цукор. Угу. Цукор рівно двадцять брікс. Давайте ще трошки в іншу сторону. Отак ось. Давайте вже по традиції візьмемо якусь невеличку меншу ягідку. Ну і самих менших. Він має бути вже набагато раніше стиглим, але так як це заміщаючі бруньки, то маємо, що маємо. Зараз зважимо таку ось ягідку. Зважимо, поміряємо на цукор.
Не дуже зручно. Ну, тут уже двадцять п'ять. Дуже солодка, дуже смачна. І дуже всім рекомендую. Доволі стійка, до хвороб немає. На лозі ні оїдіума. Чистюсінька лоза. Прекрасно визріває. Не тріщить форма. Що ще треба для, для того, щоб задоволення? Гарна, смачна і стійка. Сорт Рататуй. Все, всім дякую, хай вам щастить. До нових зустрічей!